Всім привіт! В цьому відео я поділюся з вами дуже корисними секретами, які допоможуть зробити ідеальний заварний крем, а також розкажу детальніше про два види цього крему. Тож приємного перегляду. Спершу потрібно поставити нагріватися 500 мл молока, але кипятити його не потрібно. Тим часом розбийте в миску 2 яйця, додайте 110 г цукру, 40 г кукурудзяного крохмалю і 1 чайну ложку ванільного цукру. Тепер збийте яйця вінчиком, їх не потрібно довго збивати, просто перемішати до повної однорідності. Тим часом молоко вже закипіло, тож постійно перемішуючи яйця вінчиком, вливайте до них молоко тоненькою струйкою. Це потрібно для того, щоб яйця не зварилися. Після цього перелийте наш майбутній заварний крем назад в каструлю, але краще це зробити через сито, щоб ті яйця, які зварилися, не попали в крем. Варити цей крем потрібно на середньому вогні до загустіння. Якщо ви не хочете, можете молоко не нагрівати. Я це роблю тільки тому, що це швидше, так як молоко вже гаряче і крем гусне буквально за 5-7 хвилин. Коли крем почне гуснути, зменшіть нагрів на мінімальний і варіть його інтенсивно перемішуючи вінчиком ще 30-40 секунд, щоб крохмаль заварився і крем получився однорідним. Після цього зніміть крем з вогня і додайте до нього 70 г вершкового масла. Добре перемішайте і перекладіть його в іншу посудину. Накрийте харчовою плівкою і поставте в холодильник. Коли крем повністю охолонить, можна збивати 200 мл 30% холодних вершків. Тепер трішки перемішайте крем міксером, щоб він став однорідним. Після цього перекладіть добре збиті вершки до заварного крему і акуратно об'єднайте ці дві маси силіконовою лопаткою. Тільки що я показав вам заварний крем-пломбір, який готується на вершках і получається, як ви можете бачити, не дуже стабільний. Він ідеально підходить для профітролей чи еклерів, а також до трубочок з листкового тіста, тому що не затвердіває в холодильнику і добре просочує десерти. Також ще є заварний крем на маслі, і він ідеально підходить для начинки в торти і для декору різних десертів, тому що він дуже стабільний і затвердіває в холодильнику. Ну а якщо вам сподобалось це відео і ви дізнались для себе щось нове, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей!